Так, друзі, залітає до нас такий чудовий варіант. Це у нас Jeep Cherokee на 3.2 газ-бензин двигуні, в повному приводі. Це у нас автомобіль з США. Приїхав до нас з незначним пошкодженням. По комплектації у нас є задні парктроніки, камера. Отаке колесо 18 радіусу, зимова гума стоїть в непоганому стані. По комплектації що у нас є безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять та електрорегулювання передніх сидінь, електросклопакет, електрорегулювання складання та підігріви дзеркал. Салон у нас з перфорацією, темна шкіра в непоганому дуже стані, 168 тисяч пробігу. Є у нас круїз, режим руху, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, велика така мультимедіа, дуже гарний стан автомобіля, збережений, непоганий колір, красивий, задні пасажирські також у нас без нарікань, друзі. Авто тільки було обслужено повністю, було всі замінено рідини. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ по вулиці Сумська, 2. Ви можете придбати це авто в кредит, лізинг або за готівку.